Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми будемо проводити пікіровку солодкого перцю. Але насамперед я вам хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші підписки. Дякую вам, це мені дуже потрібно. Нашому перчику сьогодні якому 20, якому 22 дні. І, як ви бачите, він має вже настоящі два листочки. Вже в деяких перчиках показується і третій, і четвертий листочок. Отже, прийшов саме час, щоб проводити пікіровку перцю. Звичайно, можна і пізніше, але чим більший сіянець, тим більше в нього розвинена коренева система, і пересадка для розсади може бути величезним стресом. Тому, звичайно, саме лучше і краще зробити цю пересадку в оптимальні терміни. Що ж нам потрібно зробити, як підготувати цей процес і сіянці до пересадки? Ну, насамперед ми повинні заздалегідь зволожити ґрунт, де ростуть сіянці. Якщо це така ємність, то ми зволожуємо за сутки. Ми вчора полили, ну і полили не дуже обільно. А ось як знаходиться перець у касетах, то ми полили за 2 доби, через те, що у касетах довше затримується волога. Так треба поливати, щоб не перезволожити ґрунт. Адже якщо ґрунт перезволожений, то він і важкий, і при пересадці можуть порватися ті малесенькі корінчики. Все треба робити в міру. Що ми ще повинні зробити? Ми повинні підготувати тару. Ось перед вами стаканчики. Можна пересаджувати у 250-грамовий стаканчик, можна пересаджувати у 300-грамовий стаканчик, можна пересаджувати у 500-грамовий стаканчик. Все залежить від того, який у вас сіянець. Якщо ми будемо робити пересадку із касети, то, звичайно, нам потрібно взяти 500-грамовий стаканчик. Через те, що ще ж буде внизу ґрунт і нам треба буде присипати, то менший стаканчик ніяк не вийде його посадити. Якщо ми будемо пересаджувати із ємності, то нам підійде отакі 300-грамові стаканчики. Через те, що цей піде нам на помідорки. Він, на мій погляд, дуже замалий для перцю. Що ми маємо ще зробити? Маємо обов'язково зробити дренажні отвори. От ми, як ми показували в попередніх відео, зробили дренажні отвори за допомогою ножниць і вирізали на дні дві дирочки. Це щоб витікала зайва волога.
Треба уважно до цього процесу підійти, адже якщо ми посадимо малесенький сіянець у великий стаканчик, то коренева система не зможе освоїти стільки ґрунту і може ґрунт закисати, і сіянець може пропасти. Третє питання – ми повинні підготовити ґрунт. Ми використовуємо ґрунт «Щедра земля». Ось ви подивіться, як ми зробили. До цього ґрунта «Щедра земля», ось який ми використовуємо, це універсальний ґрунт. Він рекомендується для вирощування овочевих культур. Тут є повністю весь і азот, і фосфор, і калій. Азоту 12%, фосфору 14%, калію аж 24%. Щоб ґрунт цей був ще повітряпроникний, такий легкий, ми додали вермикуліт. Вермикуліт є і в таких пачках, і отаких продається вермикуліт. Є перліт, також можна додати. Якщо ви не можете ні те, ні те знайти, можна додати прокалений пісок. Також, щоб ґрунт наш був ситніший, ми в ґрунт додали біогумус. Біогумус – це 100% органічне добриво. І як прочитати за зміст, то пише, що біогумус містить велику кількість біологічно активних речовин, які значно знижують стрес рослини при пересадці і покращує приживлюваність, підвищує стійкість рослини до захворювань. Але цього біогумусу потрібно додати у ґрунт не більше 20% загальної маси. Якщо у вас свій ґрунт, то ви повинні використати органічного ґрунту не менше 30-35%, тобто взяти перегній чи перепрівший компост. Далі ви додаєте дернову садову землю і одну частину обов'язково чи піску, чи перліта, чи вермикуліта, щоб розпушити цей ґрунт, щоб він був повітряпроникний. Адже перці люблять такий ґрунт, легкий ґрунт, але разом з тим він має бути ситний. Якщо у вас немає ні перегною, ні перепрівшого компоста, то ви повинні на 10 літрів ґрунту, якого ви зробили, звичайно, кинути пісок, чи перліт, чи вермикуліт, але додати 2 ложки суперфосфату, бо там великий вміст фосфору, та додати 2 ложки деревного попелу, бо там великий вміст калію. І тоді ваш ґрунт буде дійсний добрий для пересадки і не тільки перців, а й баклажан, і помідор. Як ми далі, цей ґрунт обов'язково потрібно знеразити. Чим можна знеразити ґрунт? Можна знеразити за допомогою такого насиченого кольору марганцю. І також можна знеразити за допомогою фітоспорина. Ми знеразили за допомогою фітоспорина. Що ми робили?
Рекомендується за 10 днів до використання ґрунту чайну ложку маточного розчину фітоспорина розвести в літрі теплої води і обробити цей ґрунт, а потім він готовий до використання. Як ми наповнюємо стаканчики ґрунтом? Ми беремо стаканчики, наповнюємо так і робимо як ущільнення цього ґрунту, при цьому робимо таку як луночку, ямочку для того, щоб поставити наші сіянці у цей стаканчик. Отак ми ось наповнили вже собі стаканчики і зараз з вами будемо займатися пересадкою. Щоб здійснити пікіровку перцю, нам потрібно насамперед наповнений цей ґрунт зволожити теплою водою оці ямочки, які ми поробили для пересадки перцю. Тому що ґрунт має бути, звичайно, зволожений. Тепер ми дивимося, як ми будемо робити цю перевалку. Насамперед ми зробимо, подивимося, як у нас розвилась коренева система у перчиків, які знаходяться в касетах. Ось як ви звернете увагу, хочу, щоб ви побачили, яка в нас гарна коренева система розвилася у перчиків у касетах. Тепер ми беремо акуратно з цих касет і робимо пересадку наших сіянців. Бачите, як ми беремо їх із касет, то в принципі ми зовсім не задіваємо кореневу систему. І ми акуратно робимо якби перевалочку у наші стаканчики. І легенько ми кругом цього сіянця нашого обсипаємо ґрунтом. Як зависоко ми можемо посадити наш перчик. Зазвичай рекомендують садити на ту саму висоту, щоб він і ріс. І можна, звичайно, і поставити ґрунту і більше. Ми, як висаджуємо у відкритий ґрунт, то потім заглублюємо у відкритому ґрунті вже до семидольних листочків. А зараз ми даємо змогу прижитися перчику так, як він є, чуть-чуть вище, як він ріс. Оце ми посадили перчик із касет. Як ми садимо перчик і якщо він росте в ємності. Ми використовуємо або вилку, або ложечку, так, щоб нам зручно було достати і не пошкодити кореневу систему нашого перчика. Акуратненько він витягується. Вони вже, дивіться, які великі.
О, дивіться, який гарнюсінький перчик. Ми ставимо його у меншу ємність, цю, що в нас 300 мл. І також при цьому ми, як обсипаємо перчик, бо як він у касетах, то там корінчики всі розрівняні, а тут ми дивимося дуже уважно, що корінчики мають бути всі розрівнені. Якщо лише корінчик ваш загнеться у перчику, то він перестане розвиватися. Тут треба дуже-дуже дивитися на це. Ми обсипаємо ґрунтом кругом перчика, трошки його так отрамбовуємо, щоб не було повітря між корінчиками і землею. І насипаємо, бачите, якраз стільки землі, скільки він і мав у ємності. І в кінці, як ми вже тако його підсипали, то тако як чуть-чуть його підняли, щоб всі корінчики розправилися. Оце ми посадили перчик такий, який росте в ємності. Чуть-чуть утрамбували, не дуже сильно, але утрамбували. Так само тут. Тепер ми маємо полити. Поливаємо ми не просто водою, поливаємо ми вода розведена із фосфорним добривом Майстер 13-40-13. Як ви являєтесь моїм підписником, то ви знаєте, я рекомендувала вам придбати такі добрива, які будуть використовуватися в ході пересадки і проведенні підкормок. Чому ми використовуємо фосфор? Тому що фосфор відповідає за нарощування кореневої системи. І не тільки за нарощення кореневої системи. Фосфор стимулює обмінні процеси і відіграє основну роль у живленні рослини. Рослини, які отримують достатню кількість фосфору, вони мають здорову кореневу систему, швидко ростуть. І також фосфор впливає на формування плодових кистів. Тому так необхідно іменно сьогодні, коли вже появилося перших два листочки, таких сформувалося, використати саме таке добриво, яке має великий вміст фосфору. Бо тут формула 13, 40, 13, це означає, що азоту тільки 13, фосфору 40, калію 13. Тобто фосфору найбільше. Це не означає, що ви маєте купити іменно майстер 13-40-13. Ви можете купити любе добриво, яке має великий вміст фосфору.
Отже, ми проводимо полив даних перед оприскою водичкою, бо ви знаєте, любі добрива вносяться на вологу землю. Гарно полиємо і проведемо полив із розчинним цим фосфором. Як ми його розчиняємо? Тут є інструкція, що береться 5 грам добрива або 1 чайна ложка на 2 літри води. Ми по інструкції розвели, трошечки улили менше, ну, набрали в чайну ложечку чуть-чуть менше, тому все-таки рослинки дуже молоді. І це в нас розведене добриво. І ми його поливаємо за допомогою такої спринцовочки, для того, щоб розправилась наша коренева система, повністю розправилася у ґрунті. І, звичайно, наші рослини отримали своє живлення для розвитку кореневої системи. Після поливу треба трошечки підсипати землею. Ви бачите, що як втягнулася земля. І ми підсипаємо, і це навіть краще, що земля зверху не буде мокра. Оце ми так на прикладі двох саджанців показали вам процес пікіровки. Через тиждень, десь 5 днів, ми повинні будемо полити ці саджанці водичкою. Але ми не будемо поливати водичкою, а полиємо із стимулятором росту. Які є стимулятори росту? Їх є багато. Є бурштинова кислота, є епін, є циркон, є стимулятори для зростання коріння, є їх багато. Але ми роками використовуємо бурштинову кислоту. І ми полиємо наші сіянці бурштиновою кислотою, використовуючи 0,5 грама бурштинової кислоти на 2 літри води. Через 2 неділі, це тобто можна через 10-12 днів після проведення пікіровки провести першу підкормку. Першу підкормку ми будемо проводити із комплексним добривом Майстер Агро. Тут є формула 20-20-20, тобто в цьому комплексному добриві знаходиться 20% азота, 20% фосфора і 20% калія. Це всі необхідні макро- і мікроелементи, які необхідні для зростання нашого перцю. Але плюс будемо використовувати сульфат магнію, його дуже любить перець. Як ми це будемо робити, ми зробимо наступне відео.
А сьогодні, після проведення пікіровки, ми ставимо наші перчики в ту саму кімнату, де вони стояли до цього часу, лише на місце, де не будуть попадати прямі сонячні промені, десь на 2-3 дня. А потім можна вже поставити його на вікно, де будуть попадати сонячні проміння. Якщо ви зробили пікіровку правильно, то пройде трошки часу і ви вже побачите, що появиться новий листочок. Появився новий листочок, отже, ви зробили все правильно. Дорогі друзі, я вам бажаю гарної розсади, міцної, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Хай ваші саджанці радують вас свою міцністю і в майбутньому дають гарні-гарні урожаї. До побачення, до нових зустрічей!